Навесні цього року Всесвітня організація охорони здоров'я прийняла рішення позбавити коронавірус статусу пандемії, який йому присвоїли взимку 2020-го. Більше 3 років спалах ковіду вважався надзвичайною подією для всього світу. Але зараз коронавірусна хвороба з легкої руки ВОЗ стала звичайною сезонною інфекцією на кшталт ГРВІ чи грипу. У зв'язку з військовими подіями в Україні ковід для жителів нашої держави взагалі відійшов на дальній план. Але наразі він повертається, говорять медики.
Зросла захворюваність за останній тиждень, це більше 3900, ну майже 4 тисячі вже підтверджених випадків. І це, тобто, кожен тиждень десь близько тисячі осіб. Із них ті, що госпіталізовані, ну тобто це якщо вже йде госпіталізація, це говорить, що це ж важкі форми, тому що такі ж вже амбулаторна більша частина лікується. Це більше 1700 осіб, з них десь, ну, завжди ми можемо так відокремити, 10-15% це ті, що дуже важкі і перебувають у реанімації, ті, що підключені до апарату штучного лікування. І з них ще ну, офіційно по Україні це десь приблизно 170-180 з них діти.
Найстрашніше те, що значно збільшилася кількість померлих від ковіду, а це 15-20 осіб на тиждень. В Шосткинській громаді фахівці теж фіксують суттєве збільшення захворюваності, особливо в порівнянні з літнім періодом, коли на коронавірус хворіли одиниці.
Що стосується ситуації по гострим респіраторним інфекціям на сьогодні, значить, серед дитячого населення ми на минулому тижні бачимо зменшення. 67 дітей захворіло в порівнянні з 91 на позаминулому тижні. Що стосується коронавірусної хвороби, то ми бачимо дещо збільшення кількості хворих, серед них є і діти. Ми маємо на сьогодні 11 хворих, минулого тижня одужало 8, але навіть двоє пацієнтів з середньою тяжкістю протікання хвороби були госпіталізовані. Матеріал ми почали вже відбирати і методом ПЛР, окрім швидких тестів, в зв'язку з збільшенням кількості хворих вже почали возити на Суми в обласну лабораторію.
В стаціонарі зараз перебувають в інфекційному відділенні близько, ну, там 9 осіб, із них 2 вже з підтвердженим діагнозом на коронавірусну інфекцію, і 5 – це пневмонії, ну, ті, що ще ну, на ПЛР-тести відправлені, ну, і одна людина в важкому стані зараз перебуває в реанімації.
Також, ну. І за останній тиждень померла, ну, от на минулому тижні одна людина з підтвердженим ковідом, також летальний випадок, на жаль. І до цього ще два випадки летальних, ну, за цей період епідпорогу. І ковіда, і ОРВІ, і інших респіраторних вірусних інфекцій дуже багато. Просто що, ну, вони ніколи не зникли, вони нічого з цього не змінилося, просто що вони не реєструються, бо люди не звертаються.
Чому так відбувається, зрозуміло. Адже сьогодні у людей з'явилися більш нагальні питання, а війна не дає розслабитися і подумати про своє здоров'я, допоки вже зовсім не припече. Але в зв'язку зі значною міграцією населення всередині країни, вірогідність розповсюдження вірусу величезна.
И всем одинаково нужно показывать, да?
Тому думати про свою безпеку необхідно вже зараз, говорить пані Оксана.
Вот. Тут, ну, ну, если это так. Якщо ви хворий, саме перше, перебувайте вдома, зв'яжіться з лікарем. Там офіційно написано, що можна навіть дистанційно, тобто, ну, на другий, третій день вже з'явитися, якщо ви будете в змозі, до лікаря. Можна відкрити <clears throat> лікарняний, він зараз електронний, тому не треба там ходити з цими папірцями. Вдягайте маску, якщо ви йдете в велике громадське місце, там, де багато людей. А ні, то якщо у вас є така можливість, то просто відвідуйте ці заклади тоді, коли там менше народу, ну, скажімо так, ну, тому що, ну, треба себе поберегти.
Фахівці попереджають, якщо сьогодні ми не почнемо дотримуватися правил безпеки щодо розповсюдження ковіду, то в найближчі тижні можемо отримати карантин.
Еле я встала, я видела, что вы пришли специально уже встали. Выделить своего ребенка. Если
І хоч в порівнянні з війною він вже не здається для нас таким страшним, карантин далеко не приємне явище, повторити яке зовсім би не хотілося.